Сьогодні ми проговоримо про воду. І вода має 12 характеристик, і одна із характеристик, яку я не дуже звертав увагу, але останнім часом, можна сказати, десь вже рік-два, я почав звертати увагу. Тому що як є в казці, що є вода жива, є вода мертва. Чим відрізняється Жива_вода від мертвої води? Хочу сказати, люди колись були в цьому плані, я не знаю, більш чутливі, і вони більш були і здоровіші, бо вони могли знати, де можна випити яку воду. Зразу хочу сказати, в природі є Жива_вода, в природі є мертва вода. Де є Жива_вода? Бо почнемо зразу. Ну і чим відрізняється одна від другої? Що в живій воді, це та вода, яка віддає електрони. Ми, люди всі, у нас є 40 трильйонів клітин, і в кожній клітинці вона складається з 65% води. Між клітинами, бо вони не з'єднані, а між ними є теж міжклітинна рідина. Вона теж складається з води. В крові 94% вода, лімфі вода. Тобто людина на 60%, якщо в цілому взяти, складається з води. І вся вода в нашому організмі, вона жива. Що значить жива? Та вода, яка віддає електрони клітинці, між клітинками, і там йдуть біохімічні процеси. В одну секунду, а ну уявіть таку картинку, в одну секунду в кожній клітинці відбувається до 10 тисяч біохімічних процесів. Але вони відбуваються, коли є вода. Уявляєте? Але й треба енергія. І тому кожний ранок день потрібно починати з склянкою чистої, теплої води. Ну, я вже говорю хоча б просто води. Але хто хоче бути здоровіший, хто хоче поправити своє здоров'я, то я говорю ще далі. Живої води. Жива_вода – це та, яка дає енергію. Мертва вода забирає енергію, тому вона називається мертва. Тобто в неї нема вільних електронів. Жива_вода має вільні електрони, а мертва вода не має вільних електронів. І я, наприклад, рік назад купив собі отакий, придбав такий чудо-термос. У нас є В Тернополі вчений, наш український Олег Покотило. І він є доктор біологічних наук, професор, завкафедри, працюючий. І він придумав це чудо. Що значить чудо? Заливаєш просту воду, чи з колодязя, чи з крана, чи з водопровідної труби, яка тече, в цю, сказати, в цей термос, закручуєш, і через годину, через дві вода, бо тому що, а я хочу акцент зробити, вся вода, але є прилад, що ви не думаєте, що це якийсь лохотрон. Хоча кажуть, що ви нас тут розводите, якийсь новий Кашпіровський появився. Ні, шановні, що мені вас обманювати, коли я спочатку сам все попробував, сам рік п'ю цю воду кожен день по 2 літра, а норма води в день пити для кожного не має значення, якому ви віці, хоча б 30 мл на 1 кілограм ваги тіла. У кожного своя вага. 30 мл на 1 кілограм. Якщо я важу 70, це 2 100. Я в середньому 2 літра випиваю. Якщо до цього я пив воду, просту воду, ну, джерельну, яку нам привозили, але є прилад, яким можна заміряти, а яка вода в даний момент у вас є. Жива чи мертва? Знаком плюс чи знаком мінус? Хочу сказати, що знаком плюс вроді якби позитивно, але це є мертва вода, там нема електронів. Бо наші всі електрони мають від'ємний заряд, від'ємний електрон має, це така фізика. Ну просто так, що то фізики прийняли, поміняли місцями. Ну і тому знаком мінус, і у нас вода в нашому організмі, міжклітинній рідині, в крові, вона вся знаком мінус. І має заряд від мінус 70 мВ до 200 мВ. Мінус 70, мінус 200 мВ. Оцей чудо-термос робить воду мінус 200 мВ. І я собі наливаю і випиваю кожен ранок, тільки зранку випиваю. До сніданку 3 склянки води, тобто майже літра, бо в мене одна склянка десь 300 мл має. І я собі, але не зразу, зразу не треба пити. Я вам ще раз хочу сказати, та ви що, як це так до сніданку випити пів літра води? Або 3 склянки. Я кажу, 3-4 скляночки. Ні, ви розтягніть це задоволення. Тільки встали, скляночку випили, потім через півгодини другу скляночку, потім через півгодини третю скляночку. І ви вже до сніданку. А чому треба стільки води випити? Подивіться, що відбувається в нас ночі, коли ми спимо. Коли ми ночі спимо, печінка гарно чистить кров, тобто йде детоксикація, все, що ми з'їли, вона там вичищає. А де взяти кров? Тобто де взяти воду в цей момент, коли ми ночі не п'ємо? З клітин виділяється вода. Кожна клітинка ночі виділяє до 15% води.
І вона йде в міжклітинну рідину. А з міжклітинної рідини вона попадає в кров. Бо якщо буде густа кров, то у нас тоді може бути підранок або інсульт, або інфаркт. То я вам рекомендую, що якщо зранку ви будете пити воду і протягом дня дотримуватися цього водневого режиму, тобто хоча б 30 мл на кілограм ваги тіла протягом дня, тобто кожних півгодини або годину ковток два робіть води. Ковток два, пів, 100 мл, 150 мл, ну хто як може. Але зробіть таку здорову звичку. Вам організм скаже тільки дякую. Бо якщо ви воду будете не пити, а я хочу вам сказати, як говорять наші вчені, дослідили, більша половина населення не дотримується водного режиму, не п'є воду, просто не п'є. І коли вона, да, вони перейшли на інші напої, є і кава, є і чай, є і компот, є і сік, багато що, борщ, супи, от перейшли на інші рідини, а воду то не п'ють. А організму то треба чиста вода, а краще жива вода, знаком мінус. Чому я кажу знаком мінус, а не плюс? Яку би воду ви не пили, чи криничну, хоча в криниці вода, зразу хочу сказати, має плюс 100, 110, 120 мілівольт. Ви почули? В криницях вода, ви думаєте, що вона джерельна? Правильно, вона може, повинна бути джерельна, але не кожна джерельна вода є живою. Може бути жива вода, а може мати знаком плюс. Бо якщо знаком плюс, то вона не дає, не віддає електрони. А якщо з мінусом, вона віддає електрони. Але є, наприклад, ви можете вдома мати фільтра, поставити, очисні, щоб вода була чиста, або хтось живе біля свого джерела, але все одно, де багато людей їздять на курорт, особливо попити водичку, Трускавець, Східницю. А чому туди їздять люди і п'ють, і потім, якщо вони 24 дня п'ють цю водичку, а вона там особлива. Коли заміряли цю воду вчені, вона, виявляється, має мінус 100, мінус 200 мілівольт. Тобто вона є живою. І коли людина 24 дня попила цю живу водичку, їй на рік хватає цієї енергії. Ви розумієте? Жива вода дає енергію. Якщо я до цього міг важко пити одну літру, то коли я перейшов на цю живу воду, от покажу, вона тут є. А що цікаво в цьому термосі є, бо ви скажете, та ні, він похожий на той китайський, який в кожному магазині є. Як правильно, в ньому є цікаво, що в ньому, дайте я спочатку вип'ю, от бачите, навіть тут А, водичка супер. Що цікаве в ньому є? А в ньому цікаво є оцей стержень. Дехто скаже, та ні, це такий, як і всіх є. Ні, магнієвий стержень, і професор придумав такий стержень. Ну, я чого говорю, тут сплав є різний, але в більшості є магній. І він, коли попадає з водичкою, дає заряд. Дає заряд. По-перше, вода стає лужною. Якщо вона була слаболужною або нейтральною, а в основному у нас вода десь 7, 7,1, 7,2 pH має, то тут вода з термоса може мати 8, 8,5, до 9 доходить pH. Це нормально. Хочу сказати, що якщо ми будемо пити 8,5, як японці, а японці п'ють воду з pH 8,5, ну таку рекомендацію вони дали, то в них ракових клітин стає менше. Бо тому що ракова клітина при pH води 8,5 не розвивається, тобто не утворюється. Оце цікаво. І тому вода лужна дуже приємно для споживання. А дехто каже, та почекайте, ну спірт, горілка теж луга. Да, коли заміряти, є прилад, pH-метр, в мене вони є, я заміряю, точно, горілка має pH 8. О, то це луга. І, значить, не закисляється організм, значить, його можна споживати. Стоп, стоп, стоп. Коли взяти ОВП-метр, тобто прилад, який заміряє заряд. А ну давайте заміряємо заряд спірта і води. То виявляється, що в спірті pH, тобто ОВП-метр показує плюс 510-520 мілівольт. Ого-го! Плюс 500. А в нашому організмі вода знаком мінус, мінус 200 мілівольт. Ще раз хочу сказати, яку би воду ви не пили, що би ви не їли, організм витрачає енергію і все переводить на мінус. І вона заходить в клітинку тільки з мінусом. Але витрачається велика кількість енергії. І коли японці перейшли на цю воду, яку вони самі почали генерувати, щоб вона була живою, тобто з мінусом, то вони продлили свій термін життя, японці продлили, мінімум на 25 років. І тепер середній вік життя в японців 88. У них є тільки 2 мільйона, 2 мільйона японців, яким за 90 років. А 50 тисяч, яким уже більше 100 років. Ви розумієте? Все дякуючи тільки одній воді. Бо людина з води. Наш мозок з води складається. Ви розумієте, на 83% мозок – це вода. Ви розумієте? Вода. Але ми не сприймаємо. Але скільки в нас головних болів? А як зняти ту головну боль? Ну, китайці кажуть, болить голова, випий води. Я вам хочу сказати, не доводьте свій організм, коли організм каже, дай води. Не доводьте до цього стану. Не доводьте, коли є спрага. Бо коли вже є спрага і я хочу води, то це вже значить, що у вас Збій відбувся в організмі. Туди виділяється нейромедіатор, який називається гістамін. А коли гістаміну виділяється багато, туди спазм іде судин м'яких, можна сказати, прямих м'язів. Ви розумієте? І туди алергія виникає, туди бронхіт виникає. А щоб його цього не було, якщо не доводити до таких симптомів, то краще дотримуйтеся, просто пийте водичку. Хто п'є водичку, той буде здоровіше, той буде якість життя мати, той буде й тривалість життя мінімум на 25, а якщо просто воду пити, хоча б на 10 років продлить життя. А якщо живу воду, то на цілих 25. Будьте завжди тверезі, здорові і пийте водичку.